Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вже другий день Краматорськ під ударом ворога. Напередодні росіяни запустили 8 гераней на приватний сектор. Били дронами і по багатоповерхівках. Надвечір місто атакували ще 5 шахедів. Одна людина загинула, щонайменше четверо поранені.
У перший день зими Краматорськ пережив один із найважчих днів за останній час. За попередніми даними, поранено 5 мирних жителів. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога. Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 7 приватних садиб та 7 легкових автомобілів. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Били і по Херсону з артилерії та дронів. Пошкоджені приватні багатоквартирні будинки і авто. П'ятеро людей поранені. Минулої доби окупанти гатили по трьох десятках населених пунктів Херсонщини. Поранено 13 людей. Вже сьогодні вранці один з російських снарядів вдарив по будинку у селищі Комишани. Відомо, що під обстріл потрапила місцева жителька.
У момент атаки 43-річна жінка перебувала вдома. Внаслідок прильоту снаряда в будинок вона дістала вибухову травму та контузію. Постраждалі надали медичну допомогу, відпустили на амбулаторне лікування.
Надвечір 1 грудня росіяни запустили шахеди по Миколаєву. Постраждало двоє людей. У них гостра реакція на стрес. Один з дронів поцілив у дев'ятиповерхівку. Також пошкоджено склад. Рятувальники загасили пожежу на відкритій території. Вкотре дронами атакували Одещину, били по цивільній та енергетичній інфраструктурі. Через обстріл частина Ізмаїла без світла. На щастя, постраждалих немає.
Займання оперативно ліквідували рятувальники, проте атака призвела до перебоїв з електрикою. На місці працює міський штаб з ліквідації наслідків. Критична інфраструктура тимчасово працює на генераторах.
Кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару балістикою по Дніпру зросла до 45 людей. Четверо людей загинули, ще чотирьох вдалося врятувати. FPV-дронами росіяни атакували Біленьке та Приморське минулої доби. Ще 6 разів вдарили з РСЗВ по Гуляйполю, Варварівці, Солодкому та Успенівці. Тим часом триває евакуація. Поліція вивезла літню жінку з Приморського.
Впродовж доби окупанти завдали 663 удари по 20 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 34 повідомлення про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку ворог намагався прорвати оборону біля Затишшя, Варварівки та Гуляйполя. Майже 20 атак за минулу добу відбили наші захисники.
На Оріхівському напрямку минулої доби ворог не проводив наступальних дій. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі й техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога в тилу.
Окупанти змушують сільських голів на ТОТ доносити на тих, хто має вдома генератори. Така система працює, зокрема, у Пологівському районі, повідомляють активісти руху «Жовта стрічка». Збирають інформацію про кількість та потужність обладнання. Нібито це треба для створення відповідного реєстру.
Окупаційна адміністрація хоче знати, у кого можна буде вилучити генератор у разі зимового дефіциту російських військових, що перебувають на окупованій українській території. Також попереджають, що після того, як власника занесено у реєстр, продавати генератор не бажано, це мов стратегічний резерв.
У Запоріжжі чоловік намагався продати бойову гранату. 44-річного місцевого жителя затримали саме під час зустрічі з потенційним покупцем. Правоохоронці з'ясовують, чи продавав чоловік й інші боєприпаси. Нині горе-продавець під домашнім арештом. У Запоріжжі викрили екс-керівницю податкової служби, яка придбала маєток у Болгарії і приховала цей факт. Житло посадовиця оформила на свою доньку, після чого звільнилась і не вказала у декларації інформацію ані про нерухомість, ані про те, що має дитину. Жінку затримали на кордоні. Також слідчі шукають іншу нерухомість екс-начальниці, яка може бути оформлена на родичів. Близько 300 учнів відтепер будуть отримувати якісну освіту, спілкуватися з однолітками і не будуть переривати навчання навіть під час повітряних тривог. У ліцеї номер 15 стартувало навчання в оновленому укритті. Як виглядає простір і що про нього кажуть самі учні, дивіться далі у сюжеті.
В оновленому укритті 15-го ліцею перший день офлайн навчання. Тепер учні 5-11 класів можуть щодня відвідувати уроки і бути в безпеці. Майже 2 місяця школярі чекали на відкриття другої частини сховища.
До ремонту, то, звісно, покращилось, там зовсім нічого не було. Зараз все гарно, дуже красиво.
Оновлювали укриття фактично з нуля. Першу частину у 2023 році допоміг оновити ЮНІСЕФ, а восени цьогорік розпочали ремонтувати другу вже за коштом міста. З відкриттям цієї секції в ліцеї з'явилось ще 4 класи, а відтак ще понад сотня дітей можуть отримувати якісну освіту, спілкуватися з однолітками та вчителями.
Оці укриття, які зробили в школах, це найкраще на даний час, що ми маємо, щоб діти могли прийти, вони могли, по-перше, це соціум дітей, вони спілкуються зі своїми однолітками, вони відповідають біля дошки, біля них вчителі.
До цього діти ходили до школи раз на тиждень, адже наявне укриття було розраховане лише на 9 класів для занять у 2 зміни. Нині тут навчатимуться 17 класів, а це майже 350 дітей на день.
Вживу поконтактувати з учениками, з однокласниками, з учителями, задати питання вчителям напряму.
Це для мене більш зрозуміло. Ну і в цілому так набагато краще вчитися вживу.
Керівництво школи каже, щодня уроки відвідує початкова ланка, а тепер це можуть організувати і для старших класів, яким необхідно готуватись до іспитів.
Всього в школі 31 клас. Тому зрозуміло, що діти приходили один раз на 3 тижні. Це дуже рідко, це дуже важко було. А тепер у нас вже є змога ще запрошувати ну, 8 класів. Ну, коли як. Колись ми можемо запросити якісь класи на цілий день, колись на півдня, щоб два класи на одну локацію.
Нині у Запоріжжі працює майже сотня шкіл за змішаним форматом і стільки ж дитсадочків. Щодня все більше дітей повертаються за парти після паузи у майже 1,5 роки. Тож створення таких просторів для навчання – один з пріоритетів влади, аби родини залишались у Запоріжжі, а діти отримували освіту у безпеці, зазначила очільниця міста Регіна Харченко.
Відкрилось додаткове укриття. Це дає нам можливість проводити навчання, як і вчитися, так і навчатися в безпечному просторі.
Загалом у ліцеї номер 15 навчається понад 700 дітей. З них майже 670 в Запоріжжі, решта дистанційно. Вже з наступного тижня у школі організують уроки у дві зміни і в оновленій частині укриття. Для учнів це можливість нарешті повернутися до звичного навчання. Не через екран, а за партою, поруч зі своїми однокласниками і вчителями. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Де міф, а де реальність? Старшокласникам Хортицького району розповідали про профілактику та лікування вірусу імунодефіциту людини. Захід організували до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Подробиці у сюжеті.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна в салоні краси, наприклад, під час манікюру інфікуватись ВІЛ? Ні, не можна. Так, тому що нема видимої краплі крові.
1 грудня щороку відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Лікарі та благодійники зустрілись із старшокласниками, аби розповісти про шляхи зараження та лікування цього вірусу. На воркшоп зібралось близько 30 підлітків з різних шкіл Хортицького району. Серед них і Кіра. Дівчина слухає лекцію про СНІД вже вдруге. Каже, завітала сьогодні, аби оновити знання.
Молодь повинна бути, точніше, повинна знати про цю тему, тому що уникати можна різних ситуацій, які можуть бути з цим пов'язано, щоб або не заразитись, або якщо ти вже заражена, ти могла би поїхати в якийсь освітній центр лікуватись.
Вік слухачів обрали не випадково, адже саме з 14 років можна пройти тест на ВІЛ анонімно і не повідомляти про це батьків, а за необхідності почати лікування.
В наш час ВІЛ дуже добре лікується. На жаль, його повністю вилікувати неможливо, але є антиретровірусна терапія, і людина, яка її приймає, може прожити повноцінне життя. Також є новинки медицини, вже декілька років це працює, це доконтактна і післяконтактна профілактика.
Більш детально розкрити цю тему, щоб це було не з якогось там інтернету або там просто з тих Чатів і так далі. Ми хочемо просто розказати, як це взагалі насамперед діагностується, лікується, що це не так все і страшно, і головне, що не залишатись цією проблемою наодинці, не боятися про це говорити і профілактуватися.
Захід організувала благодійна організація «Позитивні жінки Запоріжжя» разом з відділом освіти Хортицької районної адміністрації. Втім, запевняють, просвітницькі заходи на тему СНІДу проводять не лише 1 грудня, а й впродовж року.
Сьогодні ми живемо в суспільстві, де ми маємо руйнувати бар'єри. Молодь саме та категорія, яка це робить, а спілкування з людьми, які хворіють ВІЛ та СНІД, саме той бар'єр, який не всі знають, як подолати. Саме тому дуже корисно проводити просвітницькі заходи для дітей.
За словами медиків, наразі в Україні близько 130 тисяч ВІЛ-позитивних людей. Фахівці закликають щороку робити безплатні тести на виявлення цього вірусу, щоб вчасно почати лікування. Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.